Доброго дня, шановні зіньківчани, гості та учасники салону «Світ рукотворного дива». Сьогодні я запрошую вас на чергове заняття салону, яке присвячене найчарівнішій половині людства – українській жінці. Для вас я підготувала б'юті-день «Жінка завжди королева». Б'юті-день – це проведення низки послуг по догляду за зовнішністю в салоні краси. Україна здавна славилася своїми красунями, тож найкрасивішими в усьому світі вважали українських дівчат. В усі віки їм були притаманні неповторна врода, світлий розум, працьовитість, ввічливість, багата фантазія і, звичайно ж, велика шана, любов і повага до рідного краю. Отже, запрошую всіх вас поринути в чудовий б'юті-день, який сьогодні створять неперевершені майстрині салону «Територія краси» та студії ЮБІ. Сподіваюсь, що ви отримаєте приємне задоволення та чудову можливість порадувати себе, розслабитися та довіритися рукам майстрів краси. А зараз я познайомлю вас з чарівними майстринями салону «Територія краси» та їх моделями. Тамара – майстриня манікюру, та її модель Ольга. Руслана – перукар-стиліст, її модель Катерина. Досвідчені фахівці, які постійно стежать за світовими трендами у б'юті-сфері та дбайливо проводять усі процедури. Вони вміють підбирати образи, здатні розкрити всі грані жіночої краси. А зараз майстрині створять яскравий образ красивої укладки та манікюру. За допомогою інструментів стиліст накрутить дрібні локони та зробить укладку, надасть волоссю об'єму та вологої текстури. Якщо ви прагнете підкорити своєю красою чиєсь серце чи просто насолоджуватись захопленими поглядами, тоді вам варто завітати саме до салону «Територія краси», адже це той особливий салон, де все зроблять неперевершено красиво, щоб жінка завжди відчувала себе королевою. А це студія ЮБІ. Давайте завітаємо до цієї майстрині та познайомимося з нею. Знайомтеся, Юлія Бутенко, майстриня з перманентного макіяжу.
Доброго дня.
Ця майстриня – чарівниця. Вона дуже уважна і лагідна. Кожна жінка, відвідавши цю студію, стає красунею, королевою. Досвідчена майстриня має велику кількість дипломів в онлайн за участь у чемпіонаті з перманентного макіяжу. Моделлю майстрині сьогодні буде Наталія.
Кожна жінка вже по-своєму особлива та красива. А я тільки допомагаю підкреслити їхню красу за допомогою перманентного макіяжу.
А зараз давайте з насолодою будемо споглядати за творчою роботою майстрині чарівниці. Ось і закінчилася робота майстрині чарівниці. Моделька у нас красунька, Наталочка. Я вручаю тобі квіти.
Дякую. Можна я скажу декілька слів про свого майстра?
Будь ласочка, будь ласка.
Дівчатка і жіночки, не стісняйтесь, приходьте, дуже гарно. Юля працює і робить свою роботу. Я вам її рекомендую. Майстер своєї справи.
Дякую.
Будь ласка, приходьте, красуні, до нашої майстрині. Я також вдячна вам, дівчатка, за
Дуже вам дякую за ці квіти.
Дякуємо.
сьогоднішній такий прекрасний захід, як ми, який ми сьогодні провели.
Дякуємо.
Вам бажаю, щоб ви залишилися такими прекрасними, як оці рози, чарівними і красивими.
Дякуємо вам велике.
Дякуємо.
Я знаю Тамару більше десяти років. Я постійно в неї роблю манікюр. Вона надзвичайно прекрасна людина, надзвичайно тонкої людини, душі, організації душі. Майстер. До неї звертатися за роботою – це одне задоволення. Вона не тільки тобі порадить, як треба зробити манікюр, вона відчуває твою душу, твій настрій. І говорить, ні, сьогодні вам такий не підійде лак, сьогодні вам такий дизайн. І що я хочу сказати? Я побувала в багатьох майстрів і в різних містах, так? Але незважаючи на те, що вони в такому маленькому містечку проживають, да, це надзвичайно талановиті люди тут живуть.
Олечка, дякую.
Я серйозно говорю, да. В ній зосереджено все разом, розумієте? Вона не тільки вміє там красиво зробити форму манікюра, не тільки там красиво його почистити, але в неї є дар, в неї є дар, знаєте, зробити красивий дизайн ще. Вона робить його елегантно, тонко, їй завжди у тебе якесь ювелірне відчуття роботи. Можете сьогодні також подивитися, ось вона мені зробила такий манікюр.
Олечка, дякую.
Красивій жінці ці квіти.
Дякую, дякую, дякую.
Я вдячна всім, хто сьогодні прийняв участь у нашому заході. Зичу всім міцного здоров'я, щоб ви залишалися такими прекрасними, такими красивими, молодими завжди. Адже жінка завжди королева. Вірте в себе. І все буде добре. Вірте в нашу Україну і в нашу перемогу.